Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриця будуть впливати на нас 3 лютого 2025 року? Енергії дня дружні. Для когось актуальними будуть на цей день питання красоти, комфорту, задоволення, сімейні справи, а для когось, можливо, нові знайомства і цікаві зустрічі. Ситуації так чи інакше будуть пов'язані із стосунками, з матеріальною сферою, з покупками. Також будуть питання виникати стосовно народження і виховання дітей. Тож ці енергії благосприятливі для нових починань, нових проєктів і також для того, щоб ви в цей день потурбувалися про свою зовнішність і комфорт навкруги. На роботі і в бізнесі для когось це буде зростання вашого підприємства, хтось, можливо, отримає нові проекти, в когось, можливо, вони народяться там уже якісь ідеї нові і як їх реалізувати. Також будуть вдалими ділові переговори, хтось буде розширювати свою сферу діяльності. Інвестиції на цей день будуть вдалими. Хто чекав або шукав роботу, або нову посаду, ви в цей день зможете її отримати. Тобто все, що ви собі забажали, може здійснитися. А це означає, що певною мірою для когось це буде ріст доходів і матеріальні блага. Також в цей день ви можете отримати благосприятливе покровительство від впливової жінки. В особистих стосунках ця енергія, ця карта може принести зміни у партнерських стосунках або щоб щось появилось нове. Для когось це може бути і хтось народиться у родині, а для когось, можливо, стосунки зміняться у кращий бік між партнерами. Для чоловіків, хто без пари, це може бути нове знайомство і, можливо, ваші стосунки, хто тільки їх налагодив або тільки має нове знайомство, то ці стосунки будуть переходити у фазу більш таких стійких, можливо, навіть визначитися із тим, щоб вступити в шлюб. Ну, а загалом це буде і любов, і взаєморозуміння між партнерами. Тож на цей день енергії благосприятливі. І порада на сьогодні. В цей день варто вміти турбуватися про тебе, тому що важко проявити турботу про інших, якщо ви не вмієте турбуватися про себе. Пам'ятати треба, що іншому ви можете дати тільки те, що маєте самі із надлишком. Тому навчіться любити себе.
Навчіться втілювати свої бажання в реальність, будьте в процесі, і результат обов'язково буде у вашому житті. Також на цей день не ігноруйте потреби інших людей, близьких вам, тих, хто знаходиться у колі вашого спілкування, можливо, комусь доведеться надавати пораду або підтримку. Тож дійте. І ще в цей день для тих, хто бажав створити комфорт у своїй оселі або на своєму робочому місці, у вас все буде вдалим. І для тих, хто бажав у цей день звернутися, косметологічні процедури, які зробити, або відвідати салони краси, то теж також у вас буде все вдалим. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім завжди відчувати комфорт, незалежно де б ви не знаходилися. Миру вам і гарного дня!